24 січня членами виконкому одноголосно підтримано передачу військовим трьох квадрокоптерів Mavic Enterprise на загальну суму 381 тисяча гривень. Також прийнято рішення щодо придбання майна для ЗСУ, а саме квадрокоптера, тепловізора та іншого військового обладнання, на яке був запит військових частин, в яких служать кам'янчани. Окрім цього, члени виконавчого комітету підтримали низку питань, а саме виготовлення та встановлення меморіальних дощок захисникам, статусів дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, питань обліку, розподілу та приватизації житла, позачергових перевірок виконання умов договору перевізниками, облаштування майданчика для паркування транспортних засобів, обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню, та створення у новому складі комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості. В знаковий для України День Соборності міський голова вручив рідним полеглих за Україну героїв звання «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського» посмертно. Відповідно до рішення сесії міської ради, це звання присвоєно Володимиру Возному, Сергію Глаговському, Олександру Попченку, Юрію Фролову, Юрію Савчуку, Вадиму Станіславському. Цього ж дня за ініціативи ОВА відбулась акція єднання. На замковому мосту зустрілись представники трьох областей – Хмельницької, Чернівецької та Тернопільської. 25 січня комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішила надати рекомендації закладам загальної середньої освіти у разі збільшення кількості хворих у закладі впровадити попереджувальні заходи, а саме перевести учнів на дистанційну форму навчання. За словами лікарів, у громаді збільшилась кількість хворих. Зокрема, великий приріст захворюваності фіксується в закладах освіти. На сьогодні низка закладів загальної середньої освіти на карантині через ГРВІ. Однією із причин поширення респіраторних вірусів – одночасне перебування в укриттях великої кількості людей. Завдяки співпраці міської влади та Товариства Червоного Хреста України на базі міської лікарні відкрили відділення реабілітації. Раніше в громаді не надавались безкоштовно кваліфікаційні медичні реабілітаційні послуги зі спеціалізованим обладнанням.
Ми передали, ну це десь півтора року, більше ніж на 500 тисяч гривень продуктів, матеріалів і обладнання, ну і продовжуємо також працювати. А тут сьогодні зібралися всі ті, хто був причетний до того, щоб цей пункт запрацював, щоб цей проект відбувся. І хочу всіх представити і подякувати зразу. Ірина Петрівна, вам особисто, міському голові і міській раді за ту підтримку і розуміння місії Червоного Хреста в місті Кам'янці-Подільському і В результаті нашої такої співпраці, бачите, з'являються нові і нові проекти, працюють, розвиваються і, сподіваємося, працюють на користь кам'янчан.
Сьогодні кількість тих, хто потребує такої послуги, зросла, адже серед них учасники бойових дій. Саме цей напрям є вкрай необхідним в нинішніх умовах війни. Такими послугами зможуть скористатися мешканці громади з інвалідністю, фізичними та неврологічними порушеннями, з порушеннями опорно-рухового апарату, хворі з наслідками інсультів, травм та операцій. Дякуємо організації Товариства Червоного Хреста України та, зокрема, директору Ігорю Земскову за фінансову підтримку в закупівлі необхідного обладнання. Керівник міської лікарні Борис Сорота та заступник міського голови Мирослав Смотров дали роз'яснення стосовно оптимізації лікарні.
Бажаю здоров'я. Сьогодні звернулися до міської ради працівники лікарні в кількості 4 працівників. З зверненням стосовно того, що їм оголошені сповіщення про звільнення в зв'язку з тим, що проводиться в лікарні оптимізація. В короткий час було зібрано, скажімо, ту групу людей, яка зверталася, там також підтримки громадських організацій. На жаль, стосовно того, що було так, для того, щоб оптимально було надано їм відповіді, там письмового звернення не було, в усному форматі обговорено, що щодо стосовно діяльності лікарні, взагалі медичних закладів в нашій громаді, так і взагалі в порівнянні закладів охорони здоров'я в Україні, в області. Стосовно цього, що Національна служба здоров'я України зараз, скажімо, оптимальніше підходить до фінансування закладів охорони здоров'я, цим самим їх веде до того, що вони об'єднувалися, реорганізовувалися і, скажімо, та кількість фахівців, які надають медичні послуги, так, допомогу медичну, то на цьому має бути основа закладена, а далі технічний персонал, адміністративно-господарський, це навантаження закладу, який вже, скажімо, має бути відповідно, скажімо, в розпорядженні цільових коштів використовуватися, але все ж таки згідно до постанови. Так як є постанова про те, що 75% від загальних надходжень до лікарні від Національної служби здоров'я України має використовуватися на фонд заробітної плати. Після того, як була проведена реорганізація приєднання перинатального центру до міської лікарні, був напрацьований, скажімо, штат і рішення ліквідаційної комісії, де не приймалося на той час жодних скорочень, оптимізацій. Було напрацьовано, створено і протягом 2 місяців міська лікарня бачила, вже могла напрацювати план надалі, скажімо, в тому, щоб привести у відповідність штат. На даний момент зараз це відбувається, скажімо, опрацьовано і відділенням законодавством про працю, так, і дані рекомендації, і враховуючи ці всі позиції, напрацьовано новий штат, який затверджений.
І відповідно до цього, скажімо, будуть оголошуватися подальші, скажімо, рішення і попередження про звільнення. І так, скажімо, зараз детальніше більше керівник Борис Володимирович озвучить там питання оптимізації. Скаже, відповіді на сьогодні цим чотирьом працівникам міської лікарні були в усній формі роз'яснення, але також їм було рекомендовано звернутися письмовим зверненням для того, щоб їм можна було як дати відповідь і від фахівців з юридичного супроводу, і також фахівців з управління охорони здоров'я. Як тільки таке звернення надійде, ми їм повністю вичерпну інформацію надамо. А на даний момент ми попікаємося це повною функціональністю, дієздатністю лікарні, де зараз надається медична допомога, функціонує і працює згідно це. Будь ласка, по точнішу інформацію.
Дякую, Мирослав Юрійович. Як вже Мирослав Юрійович сказав попередньо, на сьогоднішній день відбуваються певні такі маніпуляції, які здійснюються, і вони замість того, щоб допомагати, вони більш заводять в глухий кут, інформаційний глухий кут суспільства. Хочу зазначити, що 205 – це міфічна цифра, її немає. Це вакантні посади, які були, і на сьогоднішній день вже підводиться до того необхідного штатного розпису, який мав бути. 70 людей, грубо 60-65 людей були пенсійного віку. 35 інших відсотків – це людям, яким буде запропоновано інші вакантні посади в лікарні, відповідно, ніхто на вулиці не залишиться. Сьогодні ми законтрактували збільшену кількість пакетів з Національною службою здоров'я України, що дасть змогу надати більш вищу, якіснішу і оновлену допомогу нашим громадянам. Для того, щоб ми далі працювали в штатному режимі, прошу всіх дотримуватися інформаційної гігієни і довіряти лише перевіреним джерелам.
У Кам'янці-Подільському відбувся чемпіонат Хмельницької області та Кубок міського голови з комбат самозахист ІСО. Близько 105 сильних та затятих спортсменів з Кам'янця-Подільського, Хмельницького, Києва, Ужгорода, Мукачева цілий день мірялись силами у двобоях. Учасники віком від 5 років змагались у 5 розділах: фрібокс, тайкомбат, лоукомбат, мікскомбат, грепплінг. Від імені Хмельницької ОВА міський голова Михайло Посітко привітав та нагородив Віктора Лісового та Олександра Нефедова, які увійшли до десятки кращих спортсменів громади з неолімпійських видів спорту за підсумками 2023 року. Організатор чемпіонату Сергій Рожук.
3 дні тривав всеукраїнський турнір з гандболу серед дівчат пам'яті тренера-викладача ДЮСШ номер 1 Андрія Купчака. Учасниці з Кам'янця-Подільського, Конотопа, Києва, Хотина, Красилова, Городенки змагались у двох вікових групах – старша та молодша. В обидвох групах команди з нашого міста посіли третє місце та здобули бронзу. Вітаємо дівчат з гарним результатом. До Дня Соборності України в Чернівцях відбувся сьомий товариський турнір з мініфутболу. Серед учасників працівники міських рад Кам'янця-Подільського, Івано-Франківська, Тернополя, Хмельницького, Чернівців, Чорткова, а також дві збірних команди міських голів України. Саме той випадок, коли головне не перемога, а популяризація спортивного руху та спілкування з представниками влади інших міст. Чудова традиція, яка з року в рік єднає міста.